Доброго дня і мирного неба! Для того, щоб замінити фільтр для пального, потрібно зняти колесо, зняти захист і відкрутити ось цей, цю гаєчку. Насадка на десять. Після чого потрібно від'єднати ось цей роз'ємчик. Так, для того, щоб зняти цю фішку, потрібно нажати ось на цей язичок і витащити його. Після чого тут є кнопочки і, зажимаючи їх, знімаємо трубки подачі і возврата. Ну а перед тим, як його відключати, щось застеліть на землю, бо побіжить пальне. Буде потьоки будуть. Так, щоб зняти ці швидкозйомні роз'єми, нажимаємо викруткою на цю кнопочку і піднімаємо доверху. Все, воно все. Роз'єм знятий. Аналогічно повторюємо з цією стороною. Все, роз'єм знятий. Тепер можна виймати фільтр. Все. Тепер перекручуємо нагрівач і нижню цю кришечку. Так. Щоб зняти нижню пробку, потрібно крутити за часовою стрілкою. Щоб викрутити болта, потрібно викручувати його проти часової стрілки. А потім є тут спеціальний отвір, за який можна зацепитися і потягнути доверху.
Після того, як дістали нагрівальний елемент, міняємо одну, дві, і тут під пластмаскою є ще третя мала резинка. Не забуваємо міняти. І ставимо фільтр на місце. Те ж саме положення, в яке він стояв. Після того, як закрутили нижню пробку, потрібно заляти дизель, щоб його не закачувати потім вручну. Беремо з каністри, заливаємо пальне. При поверненні фільтра на місце дивимось на стрілочки. Стрілочка на фільтр — це зелененька шланг з зелененьким кнопкою зелененькою. Відповідно, білий вже в, на вихід. Все, поки що чіпляємо назад. Так, шлангочки потрібно одягати до того, як почуєте щелчок. Ось таке зазори воно повинно бути. Так. Все, після того, як оділи, можна закручувати. Після того, як під'єднали до фільтра всі трубки, заглядаємо під капот. Тут у нас є ось такий ніпель. Одною рукою беремо викрутку, нажимаємо на ніпель. Іншою рукою прокачуємо ось цю грушу, поки не вийде все повітря з, то, з паливної системи. Все. На цьому ремонт закінчено. Підписуємося на канал, ставимо вподобайки, залишаємо коментарі. Мирного неба!